Високоповажені колеги, друзі по науково-педагогічній ниві. Мені дуже приємно привітати вас від відділення професійної освіти і освіти дорослих нашої Національної академії педагогічних наук України. Я сердечно вдячна президенту академії, доктору філософських наук, професору, академіку Національної академії наук України, Національної академії педагогічних наук України, президенту Товариства знання України Василю Григоровичу Креміню за вітальне слово, за добрі побажання, а головне за велику підтримку, яку ми маємо від Василя Григоровича у розвитку мистецької, мистецько-педагогічної освіти. Я хочу сказати про те, що лежить на серці і душі. Хочу сказати про те, що нас усіх зібрала любов. Зібрала любов у цей тяжкий воєнний час страшної рашистської війни проти України. І наша держава, наш народ, Збройні сили України боронять нашу незалежність, боронять наше майбутнє і майбутнє наших дітей. Е, прикро, що ми, як і попереднього року, в зв'язку з ковідом, так і цього року у зв'язку з цією страшною рашистською війною не можемо разом усі зібратися або в Інституті педагогічної освіти і освіти дорослих імені Івана Зязюна нашої академії, або в Київському педагогічному коледжі імені Антона Макаренка, де ми завжди проводили читання мистецько-педагогічні, присвячені світлій пам'яті професора Оксани Петрівни Рудницької. Тоді приїздило з усієї України, з різних куточків, з різних державних педагогічних університетів, і не лише з педагогічних університетів, приїздили доктори, професори, кандидати наук, керівники кафедр і керівники університетів, При, приїздили студенти з інших країн, які писали творчі роботи по спадщині Оксани Петрівни Рудницької і, і багато інших наших колег. Трапилося так, трапилося так, що не стало нашої Оксани Петрівни Рудницької, не стало її у червні дві тисячі другого року, тринадцятого червня дві тисячі другого року. Але уже через півроку, на початку грудня дві тисячі другого року, відбулися перші всеукраїнські мистецько-педагогічні читання, присвячені Оксані Петрівні. А нині ми маємо вже двадцяті, двадцяті, поспіль двадцяті міжнародні мистецько-педагогічні читання. Так поступово відбулася трансформація від всеукраїнських до міжнародних. Хочу сказати, що це не є випадковим, що впродовж двадцяти років триває оцей проект, фундаментом якого є велика любов, велика пошана до світлої пам'яті Оксани Петрівни Рудницької і до того, що вона зробила. А любов за святими – це дуже велика сила люди-, людини. І, напевно, отой камертон любові, який був у серці Оксани Петрівни, любові до своєї рідної вітчизни України, любові до мистецтва, любові до педагогіки, любові до студентів, до своїх колег. Оця любов Оксани Петрівни була безмежною, і вона була написана в її красивих очах, в яких можна завжди було прочитати оцю любов, повагу, повагу, бажання робити добро, йти по шляху добротворення, що і робила Оксана Петрівна упродовж усього свого життя. Звідки ж витоки оцієї любові? Безумовно, витоки від Бога, від родини, від батьків. Оксана Петрівна після закінчення спеціальної музичної школи-інтернату імені Миколи Лисенка у Києві стає студенткою Київської державної консерваторії імені Чайковського. І після закінчення консерваторії була запрошена на роботу на педагогічну ниву педагогічної діяльності Київ, ректоратом Київського державного педагогічного інституту імені Горького. І е, там Оксана Петрівна пройшла трудовий шлях професійного, мистецького, педагогічного зростання, е, пройшла шлях від викладача гри на музичних інструментах до е, завідувача кафедри теорії та історії музики та гри на музичних інструментах Національного педагогічного університету імені Михайла Петровича Драгоманова. Оксана Петрівна у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році успішно захищає кандидатську дисертацію, а через сім років захищає докторську дисертацію з надзвичайно актуальної, актуальної проблеми, актуальної і нині. Вона у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році захищає дисертацію на тему формування музичного сприйняття в системі розвитку педагогічної культури майбутнього вчителя. Науковим консультантом був академік Академії педагогічних наук України Володимир Іванович Бондар, якого, на жаль, немає з нами. А кандидатська дисертація «Формування естетичних оцінок студентів педагогічних вузів на матеріалах музики» була виконана під керівництвом незабутньої Тамари Іванівни Цвелих, кандидата педагогічних наук. На жаль, її також немає з нами. Оксана Петрівна Рудницька, маючи таких вчителів на, на педагогічній ниві, які заклали в ній оту невичерпну любов от до е, музики, до педагогіки, бо для цього вона народилася, народилася саме для цього. І тому Оксана Петрівна завжди творила, піднімалась вперед. І от хочу сказати про те, що саме тоді, коли Оксана Петрівна тривалий час працювала, <coughs> перепрошую, у Драгоманівському університеті, там її побачив, зустрів, зрозумів глибину цієї красуні, бо це була дуже дивної красоти, чарівної красоти Оксаночка Петрівна. І Оксан, і наш Іван Андрійович Зязюн, теж його вже немає з нами з кінця серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Він неодноразово розмовляв з Оксаною Петрівною і в повному розумінні слова вмовив її, щоб Оксана Петрівна дала згоду на півставки перейти на роботу в інститут, в інститут, заснований Іваном Андрійовичем Зязюном, нашим академіком. Це перша назва цього інституту – Інститут педагогіки і психології професійної освіти. Спеціально під Оксану Петрівну Іван Андрійович за погодженням з президією Академії педагогічних наук України була створена лабораторія музичної освіти. І ось там, на Берлинського дев'ять, на дев'ятому поверсі, у малесенькій кімнаті відбувалося таке диво зародження нових ідей, нових концепцій, нових проєктів, проєктів ще, які ніколи не виконувалися в нашій державі. Саме це робилося в Зязюнівському інституті, як ми говоримо, під керівництвом Оксани Петрівни у першій лабораторії музичної освіти, створеній в нашій, в нашій державі.
Е, давайте подивимося так. Оксани Петрівни немає з нами двадцять років. Музично, мистецько-педагогічні читання сьогодні двадцяті. двадцять років минуло, як вона відійшла від нас. Чому ж тоді така велика притягальна сила того, що залишила Оксана Петрівна після себе? Я у зв'язку з цим дуже, от мені видається, що Ліна Костенко, наш видатний, видатна поетеса, філософ, видатна патріотка України Ліна Василівна Костенко написала такий катрен. Нехай підождуть невідкладні справи, я надивлюсь на землю і на трави, наговорюся з добрими людьми, бо час минає, бо минає ми, бо ми минаємо, ми минаємо так-то, і вона закінчує, і час – це тільки відбивання такту, і час з великої літери. Великий диригент перегортає ноти на пюпітрі. Тут Ліною Василівною викладено її розуміння філософії часу. Ми минаємо, минаємо ми. Залишається час, а в тому часі залишається ім'я. Бо Ліна Костенко знову ж пише, а що ж тоді, тоді залишиться від мене, якщо візьму я тільки ноту бене, аж де ж тоді симфонія життя? Минуло відтоді двадцять років. Час – це п'ята частина століття минула. А в тому часі не вмерло ім'я Рудницької, не вмерла її спадщина, а в тому часі живе, утверджується, розвивається в Україні концепція мистецької педагогіки. Автором концепції мистецької педагогіки є професор Рудницька. І сьогодні саме Україною в науковий обіг Європи введено нову субдисципліну мистецька педагогіка. Бо ви пригадуєте, дорогі науковці, що ще у дві тисячі тринадцятому році у Кракові Відбувся польсько-український, українсько-польський форум, шостий форум, а тема цього форуму була такою: інтердисциплінарність педагогіки та її субдисциплін. І тоді вперше у публікаціях українських авторів було заявлено, було заявлено і введено в науковий обіг ім'я Рудницької як творця нової субдисципліни педагогіки. Оксана Петрівна залишила після тебе, себе унікальні праці, унікальні навчальні посібники, які і сьогодні є актуальними, зокрема, педагогіка загальна і мистецька. Упродовж останніх років свого життя Оксана Петрівна опублікувала дуже багато праць саме з мистецької педагогіки, саме з мистецько-педагогічної освіти. І тому отой доробок Оксани Петрівни від мистецької педагогіки до, від мистецької освіти до мистецько-педагогічної освіти, який вона залишила цей цінний доробок, є сьогодні надзвичайно важливим для подальшого розвитку мистецько-педагогічної освіти в нашій державі. І тому щороку до наших е, читань мистецько-педагогічних доєднуються і наші польські науковці, польські колеги, і доєднують, приєднуються педагоги і студенти з інших країн, яких це надзвичайно цікавить і для яких це є надзвичайно цінно. Отже, поєднання високої духовності, високого професіоналізму, високої такої, високого прагнення до досконалості уможливили ось такий доробок Оксани Петрівни Рудницької, який увійшов в історію педагогічної думки нашої, нашої держави.
Тому, дорогі колеги, на мою думку, оцей камертон любові Оксани Рудницької нас усіх збирає докупи на ось такі зібрання. Шкода, що не наживо, але після нашої перемоги ми обов'язково будемо збиратися і в педуніверситеті Драгоманова, і в Національній академії педагогічних наук України, і в Зязюнівському інституті, і в Київському професійно-педагогічному коледжі, директором якого є наша Щербак Ольга Іванівна, доктор, професор, член-кореспондент Національної академії педагогічних наук України. Тобто такий доробок і такі імена не минають. Я дуже хочу найсердечніше подякувати колективу інституту, директору інституту, доктору педагогічних наук, професору, члену, члену-кореспонденту нашої академії Ларисі Лук'яновій, сердечно подякувати відділу змісту і технологій педагогічної освіти, завідувач відділу доктор, професор Мирослава Петрівна Вовк, усім працівникам і цього відділу, і інших відділів, які які далі йдуть вперед, здійснюють свої творчі пошуки, і в цьому є почерк, в цьому є реалізація прекрасних мрій Оксани Петрівни Рудницької, якої з нами, на жаль, немає фізично, але духовно вона завжди з нами. І дякуючи вам, знову ж Ліною Костенко скажу, а далі йдуть вже тільки витривалі. Ми, наш народ, витривалі, мужні, ми переможемо. Як пише знову ж Ліна Костенко, не такі ми й кволі, не допускай такої мислі, що Бог покаже нам неласку. Життя людського строки стислі, немає часу на поразку. До перемоги, дорогі мої друзі, до нових звершень, нових педагогічних читань Рудницької, до нових прекрасних справ на нині, ниві науково-педагогічній нашої прекрасної вітчизни. Героям слава! Слава Збройним силам України!
Слава усім тим, хто бореться разом з нами. Ми сердечно дякуємо нашим зарубіжним колегам, які сьогодні до нас під'єднуються, зокрема, доктор педагогічних наук, професор Тереза Яніцька-Паник, інші наші колеги за кордоном. Дякуємо полякам за таку підтримку нашого українського народу у гірку добу страшенної війни. Бажаю успішного проведення міжнародних мистецько-педагогічних читань уже двадцятих і до нової зустрічі з ім'ям Оксани Рудницької після нашої перемоги. Дякую за увагу.